Всім привітики! Зараз я йду сама в магазин, і ви побачите, в який пізніше. З цією сумочкою. Вона взагалі зручна, щоб ходити в неї в сільпо. Туди вміщається, типу, і кошельок, і там іще щось, що треба взяти. І там пакетик, наприклад, можна скласти і туди покласти. Ну, це зручно. Але тут треба переходити дорогу. Мені, якщо чесно, трошечки страшнувато самі переходити дорогу. Але ладно, якось попробую. Думаю, мене замітять. Ну, звісно, мене замітять, а що ви думаєте? О, машина, слава Богу, зупинилася. Я буду купувати собі в школу перекусик. Зараз я переходжу дорогу, мені тупо страшно, бо я її переходжу сама. Ось, і зараз я йду тупо з павербанком, тому що я умудрилася до того, як іти в сільпо, я умудрилася розрядити телефон. Во. І йду з павербанком. До речі, зацініть мої круті рукавички. Я буду купляти три речі. Вот. Зараз я вам скажу лише одну. І ця одна річ – це морква дитяча. Бо вона мені дуже подобається, я люблю її брати в школу. В ланчбоксик та покласти морквочку буде просто во. А, знову дорогу переходити, господи. Так, місце для паління. Ужас який. Не куріть, ні в якому разі не куріть, бо це дуже шкідливо для здоров'я. Так що, будь ласка, ребята, не куріть. Краще пити якусь фанту, спрайт або кока-колу, чим куріть. То прошу вас, не куріть. Ось я зайшла вже в піраміду. Ох, тут так багато людей. І зразу іде сільпо. Ось я зараз іду. Так, зараз я буду брати моркву. Моркву, моркву, моркву. Де тут морква? А ось вона. Ось. Так, беру отаку різнокольорову. Так, беру отаку моркву різнокольорову. Так, дивимося. О, печивко. Таке беру. Просимо далі круасан без нічого. У мене просто вдома є нутелла. Я наповню його. Стою в черзі. Буду просити круасан без нічого. Ух, мені страшно, бо я йду.
Доброго дня. Доброго дня. А можете, будь ласка, дати круасан без начинки? Там. Дякую. Зараз мені потрібно. Так, зараз я сюди взяти, достану пакетик. Що робити? Я не можу знайти пакет. Точно згадала, я в інше відділення клала. От все, слава Богу, є. Yes. Слава Богу. Тепер мені треба знайти норі, які я знаю, де лежать. Вау. Так, норі, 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 норі. Я не можу їх знайти. О, я знаю, я знаю, я знаю. Вони там лежать, вони точно там лежать. Фух, я згадала, де лежать норі. Кладемо все в пакет. Кімчі. От. Слава Богу, так, я взяла вже це є. Три норі. Тепер беру четверте і п'яте. Все. Слава Богу, все, я все взяла. Тепер буду оплачувати. Так, зараз я буду з сумки доставати гроші. Ого. Готівка. Дякую. Гарного вам дня. Добре, всім пока. Я думаю, вам сподобалося таке відео, де я сама була в сільпо. Вот. Все, зараз буду вже йти додому. Всім пока.